Всім привіт! Зараз буду міняти спиці на електровелосипеді, тому що вже від'їздив більше ніж тисячу двісті кілометрів на ньому. Це вже більше місяця на ньому катаюся. І головна проблема — це летять спиці. Я поміняв вже більше двадцяти штук за місяць. Так, зняв електроколесо, відключив його. Зараз зніму покришку. Камера в мене вже рвалася разів десять. Зараз покажу цей прикол, що з нею трапляється. Не знаю, з чим це зв'язано. Але воно рве. Тут є отвори, куди вставляються ніпіля. І камера, походу, туди е, ниряє і рветься. Купив спиці посилені. Це спиці йдуть дванадцять джі. Е, товщина спиці два з половиною міліметри. Тут стоять чотирнадцять джі, двохміліметрові. двохміліметрові – це якийсь жах. Довжина спиці для мого двадцять дев'ятого колеса двісті сорок п'ять міліметрів. Ці я замовляв на замовлення, тому що таких просто не знайдеш. Є двісті сорок вісім, а двісті сорок п'ятих немає, тільки під замовлення. Зараз це все діло знімаю і буду пробувати ставити ці. Перш ніж поставити ці ніпіля, треба буде розсверлити отвори до п'яти міліметрів. До речі, ось уже одна спиця порвана. Це я день проїздив і вже порвало спицю. Добре, коли рве спицю тут. Погано, коли рве біля ніпіля. Коли рве біля ніпіля, треба знімати повністю покришку, міняти ніпіль, ставити нову спицю. А так, стару спицю викрутив, нову вставив і закрутився до ніпіля. А зараз буду міняти на нормальні. Ці вже мене трошки за місяць достали. Перші два тижні було все чітко. Їздив без проблем. А потім вони чи розтягнулися, чи чорт його знає, що з ними трапилося. Почали сипатися. Ну, через день я сто відсотків міняв по одній спиці. Інколи було по дві, по три рвало. Так, і ось камера. <laughs> Це я їхав на роботу, і в мене хлопнула камера. Місця, де спиці вставляються зсередини, там є отвори, і в ці отвори, походу, воно чи закусує, чи... Коротше, зміїні такі прокуси, проколи виходять. Ось навіть латка, грижа на ній виходить. Там одна латка є, на якій я взагалі поставив. <laughs> Отут. Тут іде три латки, латка на латці, зверху ще одна латка, <laughs> і ще замотав ізолентою. До, до речі, непоганий метод замотати ізолентою. Тримає. О, ось такі грижі вискакують. Надіюсь, якщо поміняю камеру. А, купив ще новий фліпер. Тут стоїть звичайний гумовий, я купив поліуретановий. Поміняю ще фліпер на всякий випадок. Поставлю поліуретановий, потім цей зверху. До речі, я тут навіть підматував два слої ізоленти. Зверху ставив фліпер, не допомагає. Тому спробую замінити фліпер.
Так, на даний момент це поки основні проблеми. Спиці — це топ один проблем. І е, пробивається камера. Не знаю, може, погана якість камери, а може, з чимось іншим зв'язано. Постійно мучився з тим, щоб задрати заднє колесо, підставляв то зліва, то справа якісь табуретки або якісь пеньочки. Знайшов вихід. Берете палку, в моєму випадку це черенок для сапки, <laughs> фіксуєте на одну тумбу і на другу. І це все підвішуєте доволі зручно. Ще бажано <laughs> зафіксувати переднє колесо. Я двома ящиками зафіксував. І непоганий штапель в польових умовах. <laughs> За тисячу двісті кілометрів, до речі, так непогано під'їло вже покришку. Переднє колесо не так з'їло. Це покришка двадцять дев'ять дюймів на два і один ширина. Так, ось у мене фліпер, звичайний штатний гумовий. Два слоя намотав чорної ізоленти. І ось оці отвори, які вставляються в спиці. Походу воно, камера ниряє всередину, і з двох сторін воно його чи прокушує, чи як, чи, чи воно лопається. Я так і не зрозумів до кінця, в чому була проблема. Але з камерою була жорстка проблема. Я міняв, точніше не міняв, а клеїв кожен день її фактично. На протязі трьох-чотирьох днів. Так, ізолента, звісно ж, нам ще знадобиться, тому <laughs> вона у нас буде неодноразово. Наматуємо її на ручку. Вдома все знадобиться, як то кажуть. <laughs> Так, і ось такий рулон ізоленти ми маємо. Можна патентувати таку ручку, як ручка електрика. Записав і кабель заізолював. Корисна річ. <laughs> Так, знімаю ротор, так буде зручніше спицювати. В оцих отворах були невеликі заусенці. Я думаю, із-за цих заусенець в мене й пробивало камеру. Тому я поставив ось таку насадочку на гравер. І по кругу зараз знімаю фаску. Сподіваюсь, що це допоможе. Ось частина спиць, які я порвав за цей місяць. Ще штук п'ять-десять я просто викинув. Не збирав їх всі. Так. Щоб було простіше витягувати ніпіль, частково викручуємо його. Потім тут накручуємо зверху спицю, викручуємо повністю ніпіль і витягуємо його через верх. Якщо так не зробити, а просто викрутити і пробувати витягнути, він покотиться всередину е, обода і буде тоді проблемно його витягнути. Тому зверху допоміжну спицю накручуємо, нижню викручуємо і витягуємо.
І на її місце буду ставити збільшену. Розсверлюю отвір і ставлю збільшену. І так по черзі буду всі витягувати. Не хочу я зразу все зняти, потім вставляти. Я всі попустив і по черзі буду міняти на посилення. Ось що я мав на увазі. Цю спицю попускаємо, зверху вкручуємо в ніпіль спицю, відкручуємо знизу ніпіль, повністю відкручуємо і зверху витягуємо. І спицю тепер можна витягувати. Так, перша спиця є. І ось різниця між чотирнадцять джі і дванадцять джі. Якісь пів міліметра, а візуально спиці дуже відрізняються. І зверніть увагу, як ставимо спиці. Зсередини, ззовні, зсередини, ззовні заводимо спицю. Зсередини, ззовні, зсередини, ззовні і так по черзі. Та, що заводиться звідси ззовні, іде під, заводиться під цією спицею, яка йде зсередини заводиться. Виходить отак. Ну і по самому мотор-колесі можна зробити висновок, що спиці були підібрані невірно до цього. Дивіться, канавка, як стоїть спиця. Ще дуже багато місця посадочного. І спиця дванадцять джі, яку я ставлю, стала чітко. Саме мотор-колесо нам каже, що дванадцять джі це те, що йому потрібно. А чотирнадцять джі малуваті. Так, і по встановленню спиць хочу поділитися своїми висновками. Дивіться, встановлюється це доволі легко. Воно складається з ось таких блоків по чотири спиці. Один блок, другий блок, третій блок, четвертий і так далі. Встановлюємо теж блоками. Зразу викручуємо цю спицю і та, що напроти оцю. Тоді ми зможемо без проблем завести її цю ззовні, ту завести зсередини. І вони не заважають друг другу ставати на свої місця. Їх поставили, а ці дві вже без проблем нічого відкручувати не треба. Заводимо цю спицю, вона без проблем стає. І заводимо цю спицю звідси. Теж без проблем вона стає. Перший блок поставили, фіксуємо е, ніпілями його, не зажимаючи, і переходимо до наступного блоку так само. Цей і цей перші ставимо, а ці два в останню чергу. Вони ставляться без проблем. Тому користуйтеся, пробуйте.
Ось так доволі легко це все встановлюється. От потім виставляти це вже буде трошки проблемно. А на даний момент це не складає труда. Просверлюємо отвори п'ять міліметрів. Ніпіль у нас іде чотири і сім, здається, в діаметрі, тому п'ять, п'ять і два міліметра це те, що нам потрібно. І спиця два з половиною міліметра якраз все чітко стає. В ступиці у нас отвір, здається, три міліметри, тому два і п'ять спиця це те, що треба для нашого мотор-колеса. Так, а зараз на практиці покажу, як я їх міняю. Так, викрутили одну спицю, викрутили другу. Беремо нашу нову спицю, цю витягуємо і вставляємо нову. Заводимо сюди, нам нічого не заважає тепер. Витягуємо цю спицю і ставимо нову. І розводимо по місцях, куди нам треба. Ну, а ці дві вже міняються взагалі без проблем, їм нічого не заважає. Так, як я і казав, ці міняються без проблем. Витягуємо всередину, беремо нову спицю і вставляємо. Оп, все, чудово. Так, ще момент такий встановлення перших двох спиць. Так, першу ми встановили, поклали її. І коли встановлюємо другу, треба, щоб вона пройшла над першою. Ось так. Щоб вони не заважали один одній. І піднімаємо. Так, щоб простіше було, ніпіль я накручую на спицю, вставляю всередину і викручую цю спицю. Ніпіль всередині, надітий на нашу встановлену спицю і викруткою е, підкручую, щоб було зручніше. Так, поставив два фліпера, ось стандартний і ось такий поліуретановий, щоб не пробивало зсередини камеру.
Так, спиці я вже поставив, відрегулював і зараз трошки розкажу, як я це все робив. Давайте подивимося, наскільки мені вдалося відрегулювати. В принципі, доволі непогано вийшло. Треба дивитися по ободу, а не по покришки. Биття, в принципі, великого немає, ні осьового, ні радіального. Як в мене це все вийшло? Мені треба поставити індикатор, стяжка в моєму випадку. В принципі, ставив з двох сторін, але можна обійтися і одною. Стяжку ми ставимо е, на таку відстань, щоб наше колесо було по центру велосипеда. Висоту ми будемо трошки регулювати в ході натягування спиць. Ну, плюс-мінус десь виставляємо, крутимо і дивимося, щоб воно більш-менш було на рівні, який нам необхідний. Сам принцип регулювання спиць. Якщо нам треба, щоб колесо йшло вправо, ми затягуємо спиці, які знаходяться по правій стороні. Ось всі спиці, які тут встановлені, ми їх затягуємо. Якщо треба, щоб колесо йшло вліво, відповідно затягуємо ці. Регулюємо також е, попусканням цих, затягуванням цих і навпаки, щоб, не, е, щоб у нас вийшло по індикатору більш-менш рівно. Я виставляв ось по цій лінії індикатор і максимально, е, щоб доходив індикатор до е, обода, щоб він не гуляв, щоб максимальний був зазор там. Майже воно терло, але не доходило, щоб не терло. Десь я регулював годинки дві його. Це така трошки муторна робота, цікавіше було спиці ці ставити, ніж регулювати. <laughs> І ото по кругу ганяємо колесо, регулюємо вліво-вправо, вгору вниз його, більше-менше затягуємо, там попускаємо, там підтягуємо. Ну, тобто треба це відчути і регулювати, як ти це бачиш, щоб вийшло максимально рівно. Тобто треба досягнути максимального відношення між диском та індикатором, щоб індикатор, коли крутиш колесо, стояв на цій полосі і відносно індикатора обод не гуляв, щоб він був максимально наближений до індикатора по всій площині диска. І цим ми досягнемо максимального вирівнювання спиць.
По натяжці в мене немає інструмента спеціального, тому я пробував просто руками. Не знаю, наскільки це буде правильно. В принципі, натягнуто сильно, але амортизація присутня. Тож, кому було корисне відео, не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, коментувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!